Прийняти душ, випрати та висушити речі, зарядити гаджети чи просто випити теплої кави. Все це воїни у найгарячіших точках зможуть зробити завдяки лазні на колесах. Зараз її готують волонтери Солонківської громади. Такий проєкт вони реалізовують вже вдруге. Першою лазнею на колесах, яку облаштували в автобусі, вже активно користуються військовослужбовці в районі Вугледару. Вид авто волонтери вирішили змінити з декількох причин. Перша – габарити, друга – маневреність. Волонтери кажуть, що за основу взяли попередній проєкт, який в ході робіт вдосконалили.
Часово, але буде такий нормальний вхід. Буде три пральні машини. Вікно, зверху буде робочий стіл, умивальник подвійний, з душем, зеркалом, що можна помити за це відпочинкове місце. Нижня полка, друга полка. Тут буде душова для хлопців всередині. Одне, друге, третє, четверте місце для миття. Перегородка буде закрита, там буде технічне приміщення.
Все обладнання до авто волонтери закупили за донати, які надіслали небайдужі люди. Станом на зараз на реалізацію витратили вже близько триста вісімдесят тисяч гривень. Після того, як транспортний засіб буде готовим, він поїде до бійців зі сто третьої бригади, які зараз базуються у Краматорську.